Ось. Майстри рукожопи називається відео. Тому що мітка нижня сходиться, а розпредвал не сходиться. По всій інформації, яку я знайшов, оце має бути отут. Вони взяли, неправильно виставили розпредвал. І того вона і на зим, на горач у мене погано заводиться. Негодні нормальні ті форсунки, корекція теж щось. Розхід дев'ять літрів. Тепер треба шукати майстра, який то зробить нормально. Я тільки що знайшов в інтернеті, людина все доходчиво пояснила. От вам задає мітка на це розпредвал, на датчик. Я ну. Ох, коротше, <clears throat> їде, поки хай їде. ГРМ тут ще не тріскає нічого. Ще якби по словах продавця до двадцяти тисяч я можу ним їздити. Так що такі, такі пироги. Треба знімати цю шестерню повністю, тандем, перевертати колінвал. Ну і є ще вероятність, що перепіновують. Ну, по цього словах мастера, що перепінували форсунки, щоб вони правильно прискали. Бо зараз якось там циліндри не йдуть по порядку. Ну, перший четвертий, а то четвертий перший, та по його словах. Коротше, зараз я то збираю, бо мені завтра треба їхати. І все.